Навіть якщо це буде лише одна заявка, я поїду. Киянин Сергій Іванов із початком повномасштабного російського вторгнення наважився змінити звичне життя і відправився на Донбас евакуйовувати людей. За дев'ять місяців він урятував понад тисячу життів. Під ворожими обстрілами Сергій щодня вивозить людей, які живуть на лінії фронту, у містах, де йдуть активні бойові дії. Що змушує ризикувати та знову і знову вирушати під обстріли? Про це спеціальний репортаж Олени Логінової.
Доброго дня, Олена Вікторівна. Доброго дня.
Да.
Я за вами.
А вы уже, а я жду вашего звонка.
Да.
Ну, я тогда одену.
І так щодня, майже без вихідних, він вивозить людей із пекла. Сергій Іванов евакуює людей з Донбасу. Сам киянин до повномасштабного вторгнення працював відеооператором. Але війна змінила життя кардинально. Як так сталося, що ви почали займатися волонтерством, а саме евакуацією людей після повномасштабного вторгнення Росії?
Це, чесно кажучи, була випадковість. Моя знайома залишила мені маленьку машину Hyundai Getz. Сказала, що сама виїхала за кордон. Сказала, якщо вона тобі залишається, використай її для доброї справи. У мене є знайомі, в тебе є знайомі, можливо, комусь треба буде допомога вивезти, перевезти. От, отак от зародилась ідея. Потім я попав в Рівне до одної організації, яка займалася теж евакуацією.
Спочатку Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка. На схід возив гуманітарку, а звідти привозив людей. Але потім Сергію захотілося бути ближчим до лінії фронту. Слов'янськ, Бахмут, Сіверськ, Соледар. Відтоді йому вдалося врятувати з-під обстрілів понад тисячу чоловік.
Давайте я теж допоможу.
Синочок.
От, а ви так біжите прямо, нічого собі.
Я біжу, синок, родненький, де баба біжить? І,
Обережно, обережно, не спішіть, не спішіть.
і ключиця поломана.
Не спішіть, ми ж...
Перша група інвалідності кілограм. Костеля нема, синок, другого роздробило. Ти бачив вже нашу хату.
От згадайте, як ви прийняли для себе таке рішення е, допомагати людям, евакуювати людей, ну, власне кажучи, ризикувати власним життям заради порятунку інших. От що стало каталізатором, що це був за такий от момент для вас?
Ти відчуваєш е, якусь е, Відповідальність, якусь м- до кожної людини, до кожної людини, звісно, емпатію відчуваєш. Е, відчуваєш, що ти потрібен. От. І оцей якийсь такий е, мікс десь емпатії, десь адреналіну, і включив цей момент. От. І прийшло розуміння, що ти можеш, тобі не страшно.
А згадайте свою першу евакуацію на Донбасі. От як це все відбувалося? Чи було страшно? Про що тоді думали?
Вперше ми приїхали в Слов'янськ. Були переживання, звісно, бо ми багато чуємо про ці місця, і міста, і місця. От. Але насправді, коли ти бачиш це все своїми очима, воно зовсім інше. Це не так все страшно, не знаю, може мені, але я свої, свої емоції розказую. Тому. От. Мені це сподобалось. Багато людей, багато подяки, багато переживань, ну, багато сліз, звісно.
Заявки на евакуацію Сергій отримує з різних джерел. Це і гарячі лінії організацій, з якими співпрацює, а інколи місцеві мешканці телефонують напряму, бо довіряють волонтерам. А ті, каже Сергій, на Донбасі як одна велика сім'я. Допомагають одне одному транспортом, діляться заявками.
От якщо в мене зламалась машина, мені треба іншу машину, машини в мене іншої немає. Я починаю питати у інших волонтерів. Як правило, у нас дуже багато іноземців серед е, волонтерів, які займаються евакуацією. Причому дуже багато іноземців, і частіше всього вони вільні волонтери. Вони приїхали сюди просто допомагати. Було так декілька разів, що я був в команді з іноземцем, катався, бо в нього була машина.
Один із таких волонтерів-іноземців, з якими працював Сергій, Ліам Арнольд. Хлопець із Нової Зеландії. З ним спілкуємося по відеозв'язку.
Liam, why you decided to
Ліам, чому ви вирішили приїхати працювати волонтером в Україну, допомагати евакуйовувати людей з найбільш небезпечних місць?
There was a lot of news coverage about the war in New Zealand, especially during the start of the war, and I felt very strongly to to help any way I could, and I was in a position where I had enough money to
В Новій Зеландії було багато новин, присвячених війні в Україні, особливо на її початку. І я відчув сильне бажання допомогти, як тільки можливо, і вирішив поїхати в Україну. На той момент в мене було достатньо грошей, щоб купити квитки в Україну.
get the flights to Ukraine. And
Ліам Арнольд згадує, як із Сергієм рятували людей, часто під обстрілами ворога.
from what I remember working with Sergei, he was very kind and brave and very calm under pressure.
Те, що я запам'ятав, працюючи із Сергієм, це те, що він був дуже добрим, спокійним і сміливим.
I remember um, when we'd be driving to very dangerous situations, he would always take time with people and, and make sure they were all right and had all the food and water that they needed.
Я пам'ятаю, коли ми приїжджали в місця дуже небезпечні, забирати людей, він завжди давав час людям зібратися і завжди пересвідчувався, що вони мають із собою все необхідне – воду, їжу. І також, коли ситуація ставала все більш небезпечною і загрозливою, він оперативно і відповідально приймав рішення.
And also when things got dangerous and intense, um, he was very quick and responsive to make the right decisions and sometimes make.
Саме тоді, коли треба було дуже рішуче і швидко діяти.
Ліам, що ви можете розказати про евакуацію людей на Донбасі?
I remember especially during evacuations, a very dangerous and intense situation.
Я пам'ятаю, під час евакуації було дуже багато небезпечних і загрозливих моментів.
So you were in full body armor, helmets for protection, and driving to places, uh, mainly Bakhmut, uh, Soledar, Siversk
Ми були повністю вдягнені в захисні костюми, шоломи для захисту. Ми їхали туди, і нас заставав артилерійський вогонь ворога. Ми постійно чули щільні обстріли і вибухи. І неможливо було зрозуміти, чи ти на цій лінії вогню, чи ні.
were main areas to evacuate people where people are still living, um, running coffee shops and cafes.
І завжди на все про все в нас було лише кілька хвилин, щоб забрати людей, вивезти їх і швидко доставити у безпечні місця.
Uh, so we would go there and there would be outgoing military uh, artillery fire, incoming artillery fire, almost constantly you'd be hearing.
Так само ми розвозили людям хліб. Приміром, я пам'ятаю, у Соледарі ми привезли і роздали людям дев'ятсот буханок хліба.
Ліам, що ви можете сказати про українських людей?
I remember Ukrainian people being so kind and, and generous and welcoming to me when I arrived and um, making me feel at home.
Українці були дуже добрі і щирі по відношенню до мене, коли я приїхав, і намагалися зробити так, щоб я відчував себе як вдома. І я пам'ятаю, наскільки сміливо люди йшли волонтерити з Києва та інших куточків України.
And I remember how brave um, people are coming to volunteer from Kiev and Lviv and, and in their hometown and staying, even though
Вони не боялися залишатися в небезпечних місцях і ризикувати власним життям.
А ризикувати життям там доводиться щодня. Це відео однієї евакуації Сергій відзняв у Соледарі. Рятували двох дорослих і дитину під канонаду обстрілів і вибухів.
Вы с ребенком? Да. О, это пять лет, да? Пять лет. О, я только что дозвонилась и немножко оглохла просто, пока разговаривала.
На рахунку лічені хвилини. Люди вибігають з під'їзду з дитиною на руках, сідають у машину. Сергію їх вдалося вивезти та врятувати.
Найбільша небезпека – це артилерійський вогонь. Тобто тут ти не розумієш, ти не можеш це відслідкувати. Ти повністю, максимально повністю одягаєшся в, якби, не можна сказати, що як військовий, але принаймні системи захисту в тебе максимально. Тобто бронік, шолом, тактичні окуляри, затички, щоб не, цей, не оглушило, от, не контузило. Тобто бували ситуації, коли ми колесом наїжджали на міну,
Хорошая шина. Типа тут и металл в ней есть.
от, отримували контузію, благо, що там легка контузія і через там три дні ти відходив.
Суцільна руїна, розбомблені хати і люди, які втратили все.
Це Бахмут з сторони Опитного. Буквально ні одної живої хати. Обстріли практично не зупиняються. Максимально зруйнована, ну, максимально вижжена земля, наскільки це можливо. Це від, ну, це скоріше не передати словами. Це намагання зрівняти з землею. Якщо це казати про сіру зону і про фронтову зону, це просто зрівняння з землею.
Часто Сергію доводилось рятувати маломобільних людей. Ось цю жінку він буквально виносив на плечах. Та як би не було складно, каже Сергій, потім настає момент, коли чітко розумієш, навіщо це все.
Це слова подяки, дякуємо, що ви сюди приїхали, що, що ви взагалі, в принципі, доїхали, що ви погодились нас, нас, нас вивезти. І, ну, це, не знаю, це особливий момент, мені здається. Люди раді тебе бачать. Можливо, це, це саме головне, саме головна ціль. Момент емпатії – це саме головне, бо я сильно люблю людей, сильно люблю Україну.
Але крім слів подяки, волонтери часто чують інші слова: «не хочемо», «не готові», «залишимось вдома». Одна із найбільших проблем – чимало людей відмовляються виїжджати.
Доброго дня! Є хто? Люди? Дуже важко. Я розумію, що багато людей, для багатьох людей на Сході, домівка – це їх життя. Тобто інколи навіть бувають такі ситуації, коли заявку тобі залишає родич, який не має зв'язку з, там, з бабусею, чи з дідусем, чи з мамою, чи з, чи з татком. Неважливо. Залишають заявку, там, був на зв'язку три дні тому, чи щось таке. Ти приїжджаєш, а людина не готова, вона не хоче їхати. Ти в неї питаєш, чому, які причини. Але дуже часто люди кажуть, мені б краще померти тут.
На цьому відео із Бахмута молода жінка обіймає батька. Вона разом із чоловіком та сином наважилися виїхати, але тато – ні.
Він казав, що я тут охоронцем залишався. То він буде дивитись. Звісно, ми, нам треба ще враховувати, що крім артилерії, крім війни, ще є моменти, коли просто, ну, просто приходять вори і ламають двері і просто виносять все. І чоловіки, я так розумію, це якби намагаються не допустити.
Для тих, хто все-таки виїжджає, ще одним випробовуванням є сама дорога.
Всі знають, що дороги прострілюються, можуть бути простріляні е, артилерією. От. І коли вони садяться в машину, це перший момент. Вони трошки розслабляються, трошки, але ще не зовсім. Потім я розумію, що вони напружені на дорозі. І от коли ти вже, коли вони бачать перші включені світлофори, Більше машин, відкриті магазини. Вони зовсім розслабляються, бо вони розуміють, що тут існує життя.
Збройні сили України е, звільнили вже багато територій, це і на сході, і на півдні. От Херсон, наша така велика перемога, е, якій ми всі радіємо, <laughs> безперечно, і більшу частину Херсонщини вже. Е, Як ви думаєте, завдяки чому от наші захисники змушують тікати ворога?
Саме головне – це мотивація. Тобто я розумію, що з самого початку люди, які прийшли на нашу землю, не розуміли, що вони тут роблять. От. Ми розуміли з першого дня, що ми робимо тут. Це перше. Тобто ми розуміємо, що ми, за що ми боремось. По-друге, це наша земля, ми вдома.
I think it's only a matter of time before Ukraine um, wins this war and, and takes back the land that they've lost.
Я думаю, що це лише питання часу, але Україна обов'язково виграє війну і поверне собі свою землю, яку тимчасово окупували.
I think is, is just so wrong.
Я впевнений, просто впевнений, що це буде перемога. І я, в принципі, чекаю влітку, що я поїду з наметом в Україну.
Олена Логінова, Максим Чеблін, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.